Тому важливо, аби уряди та міжнародні організації також фокусувалися на зменшенні впливу факторів, які призводять до нещастя. І це різні типу залежностей, нерівностей, недовіра до влади, безробіття і все в цьому дусі. То що ж робити українцям, аби відчувати себе щасливішими? Зараз у більшості з вас в голові є перша очевидна відповідь. Про яке щастя може йти мова, коли кожен день ми переживаємо нову трагедію через росіян? Але всі ми маємо одне життя, і ми не обирали часи, коли народитися. У нас все ще є шанс відчувати себе щасливими, і парадоксально, для цього нам треба перестати гнатися за щастям. Американсько-ізраїльський дослідник щастя Тал Бен Шахар рекомендує замість щастя сфокусуватися на досягнення антихрипкості, здатності розвиватися та ставати сильнішими після складного або навіть травматичного досвіду. На жаль, більшість речей у житті не відбуваються на краще, але ми можемо взяти найкраще з того, що ми маємо.